Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми вам покажемо, як приготувати давню українську страву гречані вареники з сиром та кропом. В просіяну муку кидаємо дрібку солі та дрібку соди, перемішуємо з мукою. Беремо 2 яйця, збиваємо, додаємо стакан кефіру чи квашеного молока.
Квасного.
Все це змішуємо ретельно з яйцями. Якість тіста залежить від якості муки, тому потрібно дивитися і коригувати, чи додати муки, чи додати ложку кефіру. Тісто має бути не дуже м'яке, але й не забите. Для того, щоб тісто набралося сили, його потрібно на 20-30 хвилин покласти в холодильник.
Сонечка, на, поклади в холодильничок. Так, а тепер беремо сиру.
Допоки тісто спочиває і набирається сил, готуємо начинку. Для цього беремо пів кілограма домашнього сиру, попередньо добре віджатого, щоб у ньому не залишалося сироватки. Сир має бути трохи розсипчатий. Додаємо в сир дрібку солі, 2 яєчних жовтки. Заправляємо все це молодим зеленим кропом, ретельно перемішаємо. Начинка наша для вареників готова. Тісто витягнути з рушника.
Перемісити. Розділити на три частини і розкачати три качалочки в довжину. Кожну качалочку порізати на однакові варенички, такі, які вареники ви зазвичай ліпите. Опудрити наші варенички мукою і ретельно їх порозкачувати. Щоб вареники були смачнішими, у вареницю потрібно класти побільше начинки. Гречані вареники полюбляють, коли начинки багато. Готові наліплені вареники кидаємо в крутий підсолений укріп. Перемішуємо, накриваємо кришкою. Коли вареники піднімуться, як кажуть, спливуть, їх ще раз перемішати і дати закипіти. Як тільки вареники закипіли, їх потрібно зразу ж тягнути з окропу і розкласти по столі чи на кухонній дошці, щоб вони вистигли.
Так, Сонечка.
Поки наші вареники варяться, ми нарізали на шматочки сало, пожарили смачненькі шкварки. Вареники зібрали в миску, перемастили салом, що залишилося від приготування шкварок. Зверху вареники приправляємо шкварками. Наші вареники готові. Для більш виразного смаку гречаних вареників візьміть ще для соусу домашню сметану. А якщо ви вкладете у вареники душу, гарний настрій та щиру посмішку, то смачнющий, ситний та неперевершений обід вам гарантовано. Смачного!